Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Ну, тепер до ситуації в Бахмуті. Ірина Рибакова, пресофіцерка 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» з нами в ефірі. Ірино, вітаю.
Вітаю вас.
Як минула ніч у Бахмуті в зоні відповідальності вашої бригади?
Ну, щодо ночі я, на жаль, не маю оперативної ситуації. Я маю станом на вечір,
Добре, тоді на вечір.
ввечері була ситуація стабільно важка. Там вже приблизно тижні два важка ситуація із дорогами у Бахмут. Це ускладнює логістику, ускладнює постачання в Бахмут. Це найважча наразі історія, тому що в самому Бахмуті позиції тримаються, хоча їх намагаються постійно штурмувати. Просідають фланги, і через це важко доїжджати.
Угу. А, до речі, стосовно самого Бахмута, в чиїх руках зараз так званий літачок? Я просто для глядачів нагадаю, в центрі Бахмута був пам'ятник літаку Міг-17. Стояв, недавно його знищили росіяни артилерійським вогнем, але вони розганяли про те, що вони вже в центрі Бахмута і що вже відтіснили звідти українські позиції. Ірино, чий літачок зараз, якого насправді вже нема там?
Повз літачок вчора проїжджали, хоча це вже не літачок, це вже його уламки, але дорога повз проїзна. Ну, я уточню, що це не зовсім центр, це в'їзд в сам Бахмут, коли це був такий відомий в'їзд, і там фотографувалися.
Угу.
А центр, він теж контролюється нашими силами.
Яка інтенсивність штурму і артилерійських обстрілів? Тому що ми з різними бійцями маємо ефір, і залежно від позиції, дехто каже, що зменшилась останні кілька днів інтенсивність артилерійських обстрілів, але є місця, де кажуть, навпаки, збільшилася. На вашій ділянці що з артилерією російською?
На нашій ділянці, вона постійно працює, але скажу так, зараз артилерія вся російська сфокусувалася навколо доріг, вони б'ють по дорогах. Ну і також маємо хорошу, хорошу новину. Вона полягає в тому, що вчора наша бригада збила ворожий російський літак. Ми були присутні, ми прямо знімали цих ПЗРКшників, які були на бойових позиціях, на бойовому чергуванні. Я здійснювала супровід журналістів, і ми це вдалося засняти, плюс наші дронщики засняли момент падіння літака. І є підтвердження, це дійсно збитий російський ворожий літак. І,
Це цей Су-24, яким ми вчора тішились, та?
так.
А пілот вижив?
Так.
Ну, судячи з того, що там ну, зі зйомок ми можемо тільки судити по зйомках з дрону, там ну, було катапультування пілота. Ну, тим не менш, я думаю, що вони і от найближчі кілька діб зменшать свою активність у повітрі. Хоча, ну, от як казали нам ці наші фахівці з ПЗРКшники, от кожен день там по раз 6 ворожа російська авіація залітає в Бахмут. Це можуть бути літаки Су, а також це вертольоти. А вночі, коли, ну, ускладнено збиття літаків, то вони ну, залітають і скидають фаби, бомби на будинки.
А наскільки активна їхня безпілотна авіація? Дрони використовують?
Ну, як завжди, орлани це вони коригують постійно ворожу артилерію. І також була інформація про те, що ще й збили Орлан вчора. Тобто його збивають, от Орлан прирівнюється до літака, його збивають так само важко, як і літак.
Угу.
Так само треба полювати, так само треба ракети, такі ж самі, як для збиття літака.
Ірино, ще одне питання. Наскільки зараз вагнерівців під Бахмутом в російських силах витісняють кадрові російські військові? Чи там все-таки Вагнер продовжує, за вашими спостереженнями, домінувати?
Ну, за нашим спостереженнями, там продовжує домінувати Вагнер-зеки. Ну, це ж не ті вагнери, підготовлені спецпризначенці, які були завжди, ну, про яких ми говорили ще тоді до Великої війни. Зараз от ті полонені, яким вдалося взяти нашій бригаді, теж нещодавно був полонений, він був зек з тюрми, ну, такий же самий, як і попередні зеки, яким вдавалося брати у полон. Ну, тут нічого не помінялося, тобто ми розуміємо, що, можливо, ну, кадровики присутні, кадрові військові російські, утім, все одно ця, ну, от м'ясо, яким закидують позиції, яке змушують штурмувати, це саме оці набрані у тюрмах люди.
Угу. Зрозуміло. Тобто зі сторони Вагнера стабільність в цьому випадку. Дякую, пані Ірино, що знайшли кілька хвилин для нас. Ірина Рибакова, пресофіцерка 93-ї окремої бригади механізованої «Холодний Яр», з нами була на зв'язку прямо з Бахмута. Продовжимо.